15 тисяч підписників і 200 тисяч доларів за 2 місяці. Це я зробила онлайн зі свого блогу, і більшість оплат були на нову холодну аудиторію, яка мене навіть не знає, тобто не на моїх підписників. Для того, щоб зробити такий результат, я 2 роки тестила різні підходи, різні рекламні креативи, різні стратегії. І зараз я знайшла те, що працює найкраще. І в цьому відео я поділюсь вижимкою цих знань, вижимкою інструментів, які нам допомогли зробити запуск на 200 тисяч доларів. Це відео потрібно дивитись тим, хто починає з нуля, і тим, хто вже робить якісь результати, але хоче більше, хоче масштаб. Відео потрібно додивитись до кінця, тому що в кінці на вас чекає подарунок. Це такий буде файлик, який зробила наша команда ресерчерів, так, тобто дослідників. І в цьому файліки прям зібрані по нішам теми продуктів, які ви можете запустити, і вони 100% будуть прибутковими. Тобто прям дуже багато ідей для навчальних продуктів, які точно класно спрацюють на ринку. Це такий мій подарунок для вас, якщо ви дивитесь відео до кінця. Як взагалі все починалось? Десь рік тому я відчула стелю в доході. Що б я не робила, так мій прибуток не збільшувався. Я зрозуміла, що маю поставити себе в умови, де результат не зробити не вийде. Тобто зробити так, щоб мені довелось перестрибнути через себе, так, пригнути вище голови загально. І тому я вирішила взяти такий челендж, зробити 100 тисяч доларів за 60 днів, за 2 місяці. Тобто прям поставити себе в ці умови, так, привселюдно про це розказати, заявити про це своїм підписникам в блозі і робити так, щоб всі за цим спостерігали, так, щоб у мене просто не було варіантів не перетнути ось цю стелю, так, своєму заробітку. Протягом 2 місяців я прям детально звітувала в своєму блозі, телеграм, в дописах, що ми робимо, скільки оплат зайшло, скільки витратили на рекламу. Прям кожного тижня прозоро про все розповідала. І так вийшло, що ми не просто виконали челендж 100 тисяч доларів, ми його перевиконали в 2 рази. Ми зробили 200 тисяч доларів за 2 місяці з хвостиком, так, там 2,5 десь. І це, звісно, мій особистий рекорд. Зараз ми покажемо вам скрінкаст, тобто запис екрану з платіжної системи, на яку у нас поступали гроші, так, весь цей час. Ви бачите тут дати і ви бачите тут суму успішних платежів, так, тобто все максимально прозоро, ми нічого не приховуємо, ми завжди все розповідаємо, як воно є. До речі, якщо ви хочете подивитись прям кожен етап челенджу, прям по циферкам, по тижням, ви можете доєднатись до мого телеграм-каналу, я посилання на нього залишила ось тут під відео, якщо ви хочете прям по деталькам все подивитись, там все є. Насправді результат, який ми зробили, це такий прецедент на українському ринку онлайн-освіти. За весь час нашого челенджу на мій блог підписалось 15 тисяч нових людей за 2 місяці. І ми вважаємо, що ці люди прийшли в блог безкоштовно. Пояснюю чому. Тому що ми взагалі запускаємо рекламу. Все, що ми робимо, ми робимо для продажів. Тобто у нас є чітка ціль, була 100 тисяч доларів. І ми все робили для того, щоб досягти цієї цілі. Запускали рекламу саме на продажі, так? Тобто ми вели людину по воронці так, щоб вона купила наш продукт. І бонусом на нас підписувались нові люди. 15 тисяч людей підписались. Тому я вважаю, що вони нам дістались безкоштовно, тому що у нас була ціль заробити гроші, ми їх заробили. У нас не було глобальної цілі залучити підписників, але вони прийшли в блог. Тому коли мені хтось каже, що типу це бред, ви запускали рекламу, вони там не прийшли безкоштовно, я завжди кажу, що да, ми запускали рекламу, на продажі. А підписники нам дістались безкоштовно, тому що такої мети у нас, в принципі, не було. Ще одне розповсюджене питання: скільки ж ми витратили для того, щоб заробити ці 200 тисяч доларів, скільки було витрат на рекламу. Ось показую вам також статистику. Ми ведемо кожен день звіт, скільки ми витратили на рекламу, скільки продажів зайшло за день, скільки підписників прийшло за день. Тобто кожного дня у нас є така аналітика. І ось перший день ви бачите, що ми витратили $40 рекламного бюджету. І ось скільки ми повернули, так? І з того, що ми повернули, так, з тих грошей, які зайшли в касу, ми на другий день вже інвестували трошечки більше, так? А на третій день ще більше і ще більше. Тому якщо говорити про той бюджет, який у нас був, то на початку у нас, ну, фактично ми дістали зі своєї кишені $40, вклали їх, і далі всі витрати на рекламу були вже з реінвестицій. Глобально ми витратили на зараз приблизно 20 тисяч доларів за 2 місяці на рекламу, так, і отримали в касу 200 тисяч доларів. Тобто вкладення окупились в 10 разів, і плюс ми отримали 15 тисяч цільової аудиторії, починаючи з бюджету $40 на день. Це дуже важливо. Тобто у нас не було на початку, не лежало, да, на століки ці 20 тисяч доларів. Ми їх в процесі запуску, ми їх отримували і реінвестували. Це дуже важливо. І також дуже важливо сказати, що половина цієї суми, половина від 200 тисяч доларів, 100 тисяч, ми заробили з людей, ну тобто ми отримали від людей, які підписані на нас менше 4 місяців. Ось ви бачите діаграму, так, ми прям чітко відслідковуємо по учням, коли вони сходять на навчання, скільки вони на нас були підписані. Нам це дуже важливо. І ви реально бачите, що, ну, фактично це не історія про те, що ви там роками ведете блог, і через там 2-3 роки у вас буде такий результат. Ні, якщо ви все правильно робите, то люди, які на вас підписались, мають, ну, фактично вам платити протягом 4 місяців. Не рік, не 2, не 3, як розказують деякі експерти. І ось ми навіть провели опитування, чому люди, які слідкують менше 2 тижнів, у нас купили нашу велику програму. Це дуже цікаво почитати. Ось вам тут прикріпляю скріншоти, тому що дійсно у нас величезна кількість людей, які купують не просто там протягом 4 місяців, а протягом 2 тижнів після підписки. Це також дуже сильно вражає. І в цьому наш прецедент, так, в цьому наша унікальність, нашої системи, нашої методології, про яку я буду розповідати в цьому відео. Перевага нашого методу полягає в тому, що він безпечний і прозорий. Чому безпечний? Тому що вам не потрібно мати величезну кількість вкладень. Ви чітко розумієте, скільки ви вклали в перший день, скільки ви повернули, скільки ви будете з цього реінвестувати далі. Тобто мені дуже подобається те, що вам не потрібні великі інвестиції, як з будь-яким іншим бізнесом. Ви просто починаєте так з якогось мінімального бюджету і потім просто його розкручуєте з мірою там того, як поступають гроші так в вашу касу. Для того, щоб запустити цей метод, головне зрозуміти 3 пункти. Один класно зроблений навчальний продукт, так, ваше навчання, яке ви створюєте, дає від 100 тисяч доларів на рік, якщо він правильно зроблений. Один підписник, який на вас підписався, прийшов до вас в блог, має протягом року платити вам 10-15 доларів в середньому. І один класний рекламний креатив має вам приносити, ну, мінімум 4 тисячі доларів. Одне відео, яке ви створили і запустили на рекламу. Так працює наша система. Якщо вам зараз це здається якимось там сильно захмарним чимось, неможливим, просто дивіться це відео і далі я буду по поличкам розкладати, як це відбувається на практиці. І головне, як ви це зможете повторити на своєму блозі, навіть якщо починаєте з нуля, якщо у вас зараз 0 підписників і немає навіть ідеї для продукту. Перше питання, яке у вас, напевно, з'явилось: чому у вас мають купити, так? Якщо у вас немає блогу, якщо у вас навіть немає там купи підписників, я вам скажу, що є одна фішечка, яка дозволяє з нуля підписників, навіть без готового досі продукту, без відзнятого навчального продукту, робити класні продажі. Ось як вона працює. Перша фішка, яку ми зробили під час цього запуску, щоб зробити 200 тисяч доларів, це ми записали коротеньке 20-хвилинне відео, ось прикріпляю скріншот цього відео, на YouTube за спеціальним шаблоном, так, за спеціальним скриптом, і налаштували Instagram-бота, який автоматично видає цей урок за підписку. Запустили рекламу ось з цими відео простими, так, які ведуть в цього бота. Тобто людина бачить рекламу і пише в Директ, щоб отримати це безкоштовне відео. Бот видає урок автоматично, без нашої участі, навіть коли ми спимо. Людина бачить це відео, дивиться 20-хвилинне відео. Через те, що воно написано за правильним скриптом, вона прогрівається до мене, до мого методу і так далі. І в кінці вона заповнює анкету передзапису на велике навчання. І все. Ось так виглядає шлях нашого клієнта в цій першій воронці, так, в цій першій фішці, яку я описала. Це наша головна воронка, яка працювала у нас протягом 2 місяців і насправді працює навіть зараз, поки ви дивитесь це відео. І ось я прикріпляю скріншот з нашої програмки, де ми налаштовуємо чат-бота, і ми бачимо, що 21 337 людей зайшли в цей бот за 2,5 місяці і отримали наш безкоштовний урок. Це просто феноменальні результати насправді. З цієї 21 тисячі людей у нас заповнили анкету на навчання майже 400 людей, 393 людини, які мене до цього не знали і бачили це відео, ну, глобально вперше, і мене бачили вперше. Вони побачили рекламу, перейшли на сторінку, побачили це 20-хвилинне відео і записалися в анкету передзапису на великий продукт. Ось так це працює на практиці, максимально прозоро. Ви бачите всі цифри, як це відбувається. Але є нюанси, так? Щоб досягти такого результату, ми відтестували десь 50 відеокреативів, ось таких коротеньких відео Reels, які вели на це безкоштовний урок. 35 відео відверто спрацювали не дуже, але ми знайшли 50 креативів, 50 відео, які давали такі результати, що ми самі були в шоці. Ось просто вам приклад. Цей креатив, одне відео на 20 секунд принесло нам 4 тисячі підписників і 8 тисяч доларів. У нас є просто наскрізна аналітика, скільки кожен креатив нам приносить грошей і підписників. І всі ці 15 відео, які у нас найкраще спрацювали, ми, до речі, даємо як шаблон на своєму великому навчанні учням, щоб вони в будь-якій ніші могли такі креативи адаптувати і також отримувати такі результати. І найприкольніше, що вже, ну тобто, що я не одна зробила ці результати, десятки людей вже адаптували цю стратегію під себе, під свою нішу. Ось, наприклад, мені дуже подобається приклад моєї учениці Наталії. Вона експерт в юриспруденції, так, вона юрист, і вона продала міні-продукт, важливо, малесенький, на юридичну тематику За 4 дні на переднавчанні, тобто ще не на офіційному початку навчання, лише там на перших модулях, на 80 тисяч гривень за 4 дні. Тобто це прям феноменальний результат, і це дуже-дуже круто. І друга фішка, так, яку ми зробили, полягає в тому, що ми бачимо на ринку, що всі бояться чомусь запускати великі навчання. Ми даємо учням алгоритм, так, по якому вони спочатку запускають маленький продукт, починають його продавати. І коли вони побачили, що він класно продається, вони пропонують своїм учням, які купили маленький продукт, продати вже більший продукт. Що ми зробили? Ми також використовуємо цю стратегію, ми створили триденний інтенсив, який купили 2000 людей. Зараз, здається, на момент запису цього відео, я прямо зараз подивлюсь, тому що мені цікаво, скільки купило цей інтенсив людей. 2222 людини. Так, прикріплю тут скріншот, така класна кругла дата якраз на запис цього відео. Інтенсив коштував лише $10. Ми зробили ось такий простий лендінг, ось такі прості рекламні креативи, запустили цей інтенсив на нову незнайому аудиторію. Тільки з інтенсиву ми зробили продажі десь на 18-19 тисяч доларів, з яких 10-11 тисяч доларів – це чистий прибуток. І це дуже круто. В інтенсиві, так, ось цьому триденному, ми також продавали велике навчання. Так? Тобто це така друга воронка. Тільки з інтенсиву ми зробили продажі великого навчання на 56 тисяч доларів. І це можливо повторити в багатьох нішах. У мене є приклад дівчинки, дієтолога Людмила, яка також у мене навчалась, вона запускала лише міні-продукти, і вона в не сезон, коли ось в ніші дієтології, вона дієтолог, не сезон, вона продала свої міні-продукти на 150 тисяч гривень протягом нашого навчання і залучила ще в блог бонусом 2500 безкоштовних підписників. Тобто ця система реально дуже класно працює в будь-якій ніші. Лише з цих двох воронок на холодну аудиторію ми зробили 94 тисячі доларів за 2 місяці. Чому я називаю їх холодними? Тому що, як я вам показувала, безкоштовний відеоурок на 20 хвилин ми запускаємо на холодну аудиторію, і інтенсив ми також запустили на холодну аудиторію. Зрозуміли, да? Що незнайомі люди, які мене досі не знали, так, купили продукт, і ми отримали в касу за 2,5 місяці 94 тисячі доларів. І ця стратегія адаптується в будь-якій ніші. Хтось робить лише безкоштовний відеоурок на 20 хвилин, хтось міні-продукт, хтось і те, і те, як я, і ми стратегію вже конкретно обираємо, яка вам потрібна вже на великому навчанні, тому що, ну, кожного все індивідуально. Тому якщо ви хочете без прогрівів, без активного ведення блогу, без ось цих танців, постійних в контенті, рілс і так далі, реально вести блог, реально заробляти класно на вашій експертності, заповнюйте анкету передзапису на моє велике навчання «Гроші з блогу кожен день». Там я всьому цьому вас навчу, і класно, що у нас навіть є уроки, як створювати контент без вашої участі. Тобто ви записуєте один відосик, і потім з цього одного відосика штучний інтелект, нейромережа створює 100 reels, вам відео на YouTube. Коротше, нейромережа генерує вам контент, якщо ви взагалі не хочете вести контент. І тільки ті, хто заповнить анкету, отримують від нас ось цей бонус. Так, бонус – це файли з якраз продуктами, темами продуктів навчальних, які зараз дуже класно працюють на ринку, дуже класно продаються. Якщо ви запустите їх правильно, за правильною стратегією, вони точно будуть приносити вам прибуток. В багатьох нішах В різних ми обрали там 10 ніш і на кожну нішу дали вам ідеї з продуктами. Дуже класний бонус за заповнення анкети. Переходимо далі. Я пояснила, що ми зробили з холодної незнайомої аудиторії 94 тисячі доларів, але загально ми зробили 200. Де решта? Да? Як ми зробили решту? Я нагадую, що у нас в блог приходять паралельно підписники, окрім продажів. І дехто купує одразу, так? Тобто на 94 тисячі доларів купила одразу якась кількість людей. А дехто підписується, просто залишається в блозі і слідкує за контентом. І з цією аудиторією можна пропрацювати. Наша робота з аудиторією, пропрацьовування цієї аудиторії – це не тупе впарювання, це не тупі прогріви, постійні купи-купи. Ми просто навчились правильно доносити цінність нашого продукту, так? І ми почали працювати в блозі, так, через контент, через сторіс, рілс, прямі ефіри з цією аудиторією, яка прийшла в нас в блог, яка була підписана на нас. Які ключові рішення дозволили нам зробити ще 100 тисяч доларів на наших підписниках? Перше – це трансляція ось цього челенджу, так, про який я заявила в блозі, челендж на 100 тисяч доларів, фактично в прямому ефірі. Фактично я просто про це розказувала в блозі, просто транслювала весь свій шлях. Цей челендж допоміг нам зробити приблизно 30 тисяч доларів з нашими оцінками. Другий пункт – ми проводили прямі ефіри в Telegram. Ми провели 2 прямі ефіри, і один з них приніс нам 150 заявок і 37 тисяч доларів. Один ефір, який я проводила сумарно десь 2 години. І, до речі, шаблон цього ефіру ми також даємо на великому навчанні. Третій пункт. Ми зробили майстер-клас за відмітки. Це просто був двогодинний ефір, доступ на який ми видавали за те, що людина зробить сторіс і відмітить мене. Ми отримали десь 100-150 відміток, просто безкоштовну рекламу моїх підписників, так, від моїх підписників. І ми провели цей майстер-клас і також на ньому зробили якусь суму грошей. Не пам'ятаю, чесно, скільки, тому не буду брехати. І потім ми в блозі також відкрили анкету передзапису на моїх підписників, так, дозволили їм також зайти на навчання. І з цього ми зробили ще приблизно там 30 тисяч доларів. Анкету я взагалі видала з відео, яке згенероване штучним інтелектом. Ось я вам показую цю анкету, заповнила, я зараз скажу скільки, тому що, чесно, я не підготувалась, так? Цю анкету з Інстаграму заповнили у нас 229 людей. Просто з блогу, просто мої підписники, завдяки відео, яке згенероване просто штучним інтелектом, нейромережами. Мені здається, що це дуже класно, такий, знаєте, фан. Кожен етап, ось, який я описала, роботи з теплою своєю аудиторією, з підписниками, був зроблений за спеціальним алгоритмом, за спеціальним шаблоном, так? Тобто у нас була готова стратегія, якій ми просто слідували. І ось цю стратегію також видаю на великому навчанні. Але, що дуже важливо, що всього цього не було б без класного продукту. Всім починаючим експертам, продовжуючим, я рекомендую довести ваш продукт, ваше навчання до ідеалу. Коли ми створювали свій продукт, ось до відкриття всіх цих продажів, коли ми його прописували, ми сіли і вирішили, що нам потрібно створити продукт, який неможливо не купити. Продукт, який потрібен всім, прям тут і зараз, і немає варіантів злитись просто. Наше навчання допомагає експертам вести свій блог, Просуватися, заробляти щодня зі свого блогу. Якщо, наприклад, ви не експерт, так, тобто людинка не має ніякої експертності, ми пропонуємо стати продюсером і просувати інших експертів, тобто опанувати нову професію. Просто для натхнення вам фішки, які ми втілили на нашому продукті, які дозволили зробити його таким, знаєте, непереможним, таким, що прям хочеться купити зараз. Перша фішка. Ми зрозуміли, що учням важко знімати Reels, ми додали там уроки, як створювати Reels завдяки штучному інтелекту. Ми зрозуміли, що людям складно робити воронки, так, автоматичні, ось той самий чат-бот, який видає урок за підписку і так далі. Ось ця вся історія технічна. І ми ось цей шаблон воронок просто дали учням, щоб вони в один клік скопіювали собі і просто підставили свої дані. Тобто максимально спростили шлях і прям шаблон наших працюючих воронок, які приносили нам гроші, даємо учням. Не хочете там працювати в кадрі, не маєте експертності взагалі, ставайте продюсером. Тобто ось ці всі фішки ми втілили, так, в наше навчання, і таким чином ми створили такий продукт, який буде дуже легко продавати. Да? Тобто розумієте логіку? Якщо ви створите продукт дуже класний, де настільки багато фішок, що його дуже хочеться купити, вам на нього буде, ну, до нього буде дуже просто створювати будь-які воронки, його продавати буде дуже легко, доносити цінність цього продукту буде дуже легко. Тобто все, що ми зробили, всі активності для продажу цього продукту, їх би не було, вони б не були такі успішні, якщо б цього ідеального класного продукту не було. Тому якщо ви хочете створити класний навчальний продукт з абсолютного нуля, так, з нами за ручку, навіть якщо зараз у вас абсолютно уявлення немає, про що він має бути, як він має створюватися, взагалі що там робити, і почати його продавати щодня і заробляти класні гроші на свою експертність, заповнюйте анкету передзапису під цим уроком, ми її залишили. І також, якщо ви хочете, якщо у вас є продукт, але ви хочете його масштабувати, покращити до 50 тисяч доларів, до 100 тисяч доларів, до 200, також ми вас чекаємо на нашому навчанні, будемо раді бачити всіх. Ви заповнюєте анкету, потім наш куратор зв'язується з вами і розуміє, чи підходимо ми один одному. Тому що ми не беремо на навчання всіх, у нас є відбір, ми бачимо, чи резонуємо ми один одному, чи можемо ми вам допомогти. Так, і після цього ми приймаємо рішення, чи ви не підходите, а ви приймаєте рішення, чи підходжу я вам, так, і чи підходить взагалі вам наш продукт. І також куратор вам після заповнення анкети видасть подарунок, про який я розповідала. Підписуйтесь обов'язково на YouTube, тому що тут виходять дуже класні, корисні відео про запуск, про заробіток з блогу, про монетизацію і про всю цю класну, цікаву історію. Тому всім дякую за перегляд, всім бажаю гарного дня, гарного тижня, гарного року і чекаю вас на своєму великому навчанні. Всім муа! Цьом!